Що руйнує твоє здоров'я і красу? Шлях до виснаження. Найкращий косметичний засіб для краси і молодості – це є вода. І недостатнє споживання води веде до передчасної старості. Нема старих організмів, є недоглянуті і зневоднені. Давайте будемо не поливати квіти і що з ними відбудеться. Подивіться на цей слайд. Люди народжуються і містять 90% води в своєму тілі. З роками ця кількість води зменшується і старість це є менше, ніж 50% води в організмі. Таким чином організм всихається і старіє. Що відбувається і чи дійсно вода така важлива? Адже тіло дорослої людини мало би хоча б на 70% складатися з води, а так не є. Зневоднення небезпечне для краси і здоров'я людини. Якщо тварину не поїти, то тварина все одно викрутиться, наприклад, як верблюд. Він буде відкладати в жирові запаси в своїх горбах і звідтам брати резерв для енергії. А як викручується організм людини, коли він тривало зневоднюється? У людини горбів немає, але все рівно є філіали запасів води. У жінок це целюліт, а у мужчин вагітний живіт. Отже, наш жир – це стратегічний запас води і енергії в організмі. Є у вас зневоднення? Давайте перевіримо прямо зараз. У нас є простий тест на зневоднення, яким перевіряють маленьких дітей. Ми беремо свою руку, тримаємо її ось так за шкірку, тримаємо хоча б одну хвилину, потім, відпустивши, слідкуємо, як швидко розійдеться ця зморшка. Якщо зморшка розходиться моментально, ось так, як у мене, значить рівень зволоження у вас достатній. Хоча найкращий вміст води визначають імпедантні ваги, тому рекомендую вам обов'язково їх для себе мати, щоб кожного разу бачити, а як змінюється рівень води у вашому організмі в залежності від вашого харчування і режиму пиття. Вода складає дуже велику частинку вмісту органів. І якщо її не пити, організм не вмре. Організм буде брати її з інших органів. Наприклад, він візьме її з 8% з крові. Правда, тоді у вас підвищиться трошки тиск, почнеться ймовірність утворення тромбів, кров стане трошечки густіша і поживні речовини не дійдуть до органів. Добре, ви не допили сьогодні води і 26% ваш організм взяв з міжклітинного простору. Що відбулося? Та не таке несподівано невеличке підвищення кислотності, все одно впав трохи імунітет, ви почули, що щось не так у вас з нирками і почали утворюватися камені.
Добре, ви сьогодні далі не допили води. Де організм має її взяти? 66% він бере з клітин. Зневоднені клітини не спалять енергію, тому відбувається ожиріння, порушений обмін речовин і передчасне старіння. Наш мозок містить 90% води, в крові 85%, в легенях 83%, в нирках 79%, в серці 73%. І це не може не бути без води. Тому воду треба пити, щоб організм не компенсував ваш поганий питний режим з самознищенням інших органів. Наші всі клітинки містяться в міжклітинному просторі. І наш міжклітинний простір – це заодно і ресторан, і туалет. Вони беруть звідти поживні речовини і віддають туди все, що є зайве. І якщо цей міжклітинний простір буде зневоднений, якщо не буде відбуватися оцього швидкого обміну корисними, поживними і непотрібними речовинами, він перетвориться на болото. Міжклітинний простір без достатньої кількості води перетворюється з бурхливої повноводної річки на пересушене, захламлене болото, яке з часом починає погано пахнути, як починає пахнути там піт з вашого тіла, у вас пропадає енергія, у вас з'являються висипи, у вас падає імунітет і дуже багато хвороб, пов'язаних з недостатньою кількістю води, яка не робить рухливим ваш міжклітинний простір. Кожна клітина в організмі наповнена водою, а значить має пружний тугор. А зневоднена клітинка мозку приводить до хвороби Альцгеймера. Зараз дуже поширена проблема, з якою стикається практично кожна жінка, це зневоднена шкіра. І зневоднення – це такий специфічний стан шкіри будь-якого типу, тому що він викликаний не типом шкіри, а станом життя, стилем життя. І зневоднена шкіра може бути як суха, так і жирна. Зневоднення організму і шкіри веде до передчасного видимого старіння, якому можна запобігти. І кожного дня ми витрачаємо приблизно до 3 літрів води через дихання, піт, випорожнення. А скільки ми випиваємо? Норма випивання води 0,3 літри на 1 кг. Наприклад, якщо я важу 60 кг, то норма моєї води в день 1,8 літри. А вміст води в тілі жінки після 30 років має бути понад 75%. Якщо ви поміряли би, скільки ви випісуєте, то там було би точно більше, скільки ви випиваєте. І знову питання, де організм бере воду, і я вам нагадаю цей слайд. Він бере воду з крові, міжклітинного простору і з клітин. Таким чином, спричиняючи вище перераховані хвороби.
Як, де дівається вода? 1,5 літри води виходить мінімально сечею, пів літри ми видихуємо, пів літри з потом, якщо ми сильно потіємо, і десь 200 грам з калом. Отак і набирається до 3 літрів води, яка з нас щодня виходить. Тому дуже важливо постачати її назад для балансу. Також остеопороз – це наслідок зневоднення і зменшення білку і кальцію. Якщо ви відчуваєте сухість в роті, то це просто вже як катастрофа для клітин. І саме ця сухість в роті і показує, що організм уже виснажений на мільйон відсотків. А ви ще до сих пір не розумієте, що хоче вам сказати легка спрага. Пам'ятайте, що молода шкіра – це зволожена шкіра. Зволожуйте її на кожному кроці для того, щоб надовше залишитися молодою. Так давайте подивимося, що, де появляється хаос для організму і де є та небезпека, яку ви ігноруєте. Це відчуття спраги. Як зрозуміти, що організм потребує води? Перш за все, сухість в роті, спрага і несподівана втома. А також дратівливість і якісь такі необґрунтовані переживання. Обов'язково зверніть увагу на вашу сечу. Якщо ви не часто ходите в туалет і ваша сеча темного насиченого кольору, то це говорить про зневоднення шкіри. Запори – показник зневоднення шкіри, а також головокружіння. Несподівано може бути головний біль, судоми в м'язів і запах з рота. Оце лише симптоми легкого і середнього зневоднення. А коли зневоднення більше, може прискоритися серцебиття, бути блукаючий погляд, впасти тиск, бути сильне запоморочення і навіть пропасти піт під час фізичних навантажень. І це все лише тоді, коли ви ігноруєте телеграми вашого організму у вигляді спраги. Те, що не вода, це їда. І якщо ви даєте дітям пити солодкі соки, газовані напої, або думаєте, що супи, борщі, компоти з чаєм замінять цю воду, то ви дуже сильно помиляєтеся. В кожному солодкому напої є калорії, а калорії це вже не вода, це вже їда. І бабусі, які поять дітей компотами з цукром, що роблять доброго для дітей? Нічого. Тому навчіть дітей пити просто просту воду. Тоді вони не будуть зловживати газованими напоями, в яких, окрім цукру, є газ, який більш за все шкідливо впливає на наш організм. Супи і борщі – це нерівноцінна заміна води. А якщо ви випили каву, не забудьте після кави випити ще склянку води для того, щоб відрегулювати баланс зневоднення організму. І зараз дуже важливий слайд. Я хочу, щоб ви на нього звернули увагу. Ви знаєте, що в нашому тілі є ідеальний показник pH, який складає 7,365. Це є співвідношення кислоти і лугу в організмі. Так от, кожний продукт, який ми знімаємо, який ми з'їдаємо після перетравлення, нам дає або кислотну, або лужну реакцію. В кислотній реакції розвивається стрес і хвороби, а в лужній реакції є здоров'я. Переважно ми харчуємося їжею, яка постійно закислює наш організм, а в кислому середовищі розвиваються навіть онкобактерії. І за це вчений отримав Нобелівську премію і довів те, що в кислому середовищі розвиваються всі хвороби і онкобактерії. Тому наше завдання максимально з водою залужнювати наш організм. Щоб це робити швидко, ми залужнюємо воду лимоном, просто капаючи декілька капель, хлорофілом або мінералами. Ось чому важливо не просто випивати воду, а додавати до нього всі можливі речі, які будуть його залужнювати, а значить оздоровлювати. Що стосується алкоголю. Алкоголь, звичайно, це є елемент, який буде руйнувати еритроцити, червоні кров'яні тільця, які переносять кисень, поживні речовини по організмові, і таким чином це перенесення уповільнюється. Так само стосується і косметичних засобів для обличчя, які містять алкоголь. Дуже важливо, щоб алкоголю, там, спирту там не було ні грама, тому що спирт буде також створювати проблеми для вашої шкіри. Так як же ж пити воду, щоб вона попадала в клітину, а не в унітаз? Перш за все, обирайте звичайну воду і не порівнюйте це з соками, з кавами, з чаєм. Пийте маленькими ковтками і ніколи не доводіть себе до спраги. Випивайте склянку тепло-гарячої води перед сніданком, обідом, вечерею, вмивайте свої внутрішні органи і обов'язково залужнюйте воду лимоном, хлорофілом або мінералами. І домашнє завдання по цьому уроку. Прослідкуйте сьогодні кількість випитої вашої води в день, просто приблизно. А тоді порахуйте свою норму по формулі 0,3 літри на 1 кг ваги.
Коли ви зрозумієте, що умовно вам треба випити 2 літри, а ви випиваєте 500 грам, не пийте зразу 2 літри, так не можна. Треба розпиватися поступово, збільшуючи на 100, на 200 грам води в день. Сьогодні там 500 грам, завтра 600, потім 700, потім 800 і таким чином доходимо до нашої норми. Для того треба тримати воду поряд, щоб вона стояла завжди поруч вами, щоб ви могли кожних там деякий час буквально по 2-3 ковточки води випити. Обов'язково залужнюйте організм водою і їжею. І обов'язково залужнюйте куповану воду, яку ми купляємо в великих баклажках, тому що там однозначно не все так однозначно.